Дошкільному виховному закладу Старого Лисця Тисменицького району більше 30 років. Довгий час він не працював, як завжди, не вистачало грошей. Нині він, як мовиться, отримав друге дихання. Нові віяння у реформуванні освіти не застали старолисецьку громаду зненацька. 48 місцевих п'ятиліток у комфорті та з усіма зручностями готуються до школи.
Освітянські реформи спонукають і до змін в дошкільному вихованні. Відтепер п'ятилітки змушені сісти за парти і готуватися до школи. Ну, не так інтенсивно вчитися, як, наприклад, першачки, але пробувати читати і писати. Проблеми виникають там, де позакривали або розпродали дитячі садочки. Справжні газди не тільки зберегли майно громади, але й примножили це багатство. Тож у Старому Лисці нині не виникає жодної проблеми. Дошкільний виховний заклад «Малятко» 100% задовольняє потреби маленьких своїх односельців. 25 місцевих дітлахів цими днями поповнили дружню садкову сім'ю. А дві п'ятилітні групи, а це 48 хлопчиків та дівчаток, впевнено і з комфортом готуватимуться до школи.
Нещодавно ми відкрили четверту групу, старшу групу, дякуючи голові сільської ради і батькам. То в нас вже функціонує чотири вікові групи: молодша, середня і дві старші групи. У двох старших групах це діти п'ятирічного віку, 48 дітей у нас нараховується. І в нас, відповідно, всі педагогічні працівники з вищою освітою педагогічною. І кожен вихователь працює над своїми проблемними питаннями, і дитячий садочок так само працює над своїми проблемними питаннями оновлення змісту навчання і виховання дітей дошкільного віку.
Нині у Старолисецькому дошкільному виховному закладі сотня дітей різних вікових груп. Леву долю у фінансуванні взяла на себе сільська рада. Довгий час цей садочок не працював, і тільки 7 років тому сільська громада вирішила відновити його діяльність. Для сімейного бюджету це незначні кошти, а для малечі – суцільний і зовсім не казковий дивосвіт.